Провчений журавель. Українська народна казка. Голодний вовк на болоті піймав гуску і почав її трощити прямо з пір'ям і кістками. Одну кістку не перетер на зубах, застрягла в горлі, стояла поперек. Вовк вертівсь, вертівсь, нічого не може поробити. Він вже й силкувався вихаркать, кістка не подавалась ні назад, ні вперед. Побачив якось він журавля, підбіг до нього і почав благати. Будь ласкавий, журавлику, врятуй мене, а то загину ні за що. А що тобі, вовче, треба? Витягни мені з горла кістку, я тобі чим-небудь одячу. Вовк роззявив свою пащу, журавель хоч і боявся, але підійшов, застромив свою голову в рот вовкові, нащупав носом у глотці кістку і витяг звідтіль. А тоді журавль каже: Ну, давай же, вовче, що-небудь мені за роботу. Ти що, довгов'язий, очманів чи що? Ти моли Бога, що твоя голова осталась ціла. Так ти ж сам зарікся мені одячити за роботу. Я ж тебе від смерті спас. Оце тобі, журавлю, і дяка, що пустив тебе живим, а будеш домагатись, то так буде тобі, як і тому гусакові. Іди геть. Журавель, дай Бог ноги, полетів од вовка і з того часу боїться до нього наближатись. Через тиждень, а може й через два, дикий кабан натрапив на дохлого зайця і почав його трощити. Кабан дуже проголодався, гаразд не пережував його, ковтнув ціликом. Одна дебела кістка заячого плічка, не пережерта зубами, попала в глотку і стала поперек. Кабан прибіг до журавля і каже: Будь ласкавий, журавлику, врятуй мене, а то я подавився і ніяк не можу визволитись від цієї кістки. А журавель каже: Ні, брате, я за це діло не берусь, я вам не лікар, я одному поміг і навіки зарікся. Ради Бога, врятуй, я тобі одячу. Знаю я вашу дяку, один навчив, тепер годі. Ну та що ти, Бог з тобою, я ж тобі ніякого зла не чинив. Спаси мене від смерті, вік буду за тебе Бога молити. Ні, боюсь, може, ти й порядна звірина, тільки тепер через поганих я хорошим не вірю. Своя шкура дорожча твоєї. Журавель піднявся і полетів від кабана, а кабан так і загинув від кістки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.